Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус в Герасин околицю, що проти Галилеї. І як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус питав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», — відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі, і демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякалися. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна, і вернувся чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоби бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений і при умі, І злякалися. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня Євангелія наново нам пригадує, як злий може діяти в житті людини, і так само, як Бог дивиться на життя такої людини. Бачимо, що таке враження, що Господь Ісус йде в той край Герасин, околицю. Це фактично вже, як кажуть, за межами землі ізраїльської. Таке враження, що Він йде спеціально до цього чоловіка. І бачимо, як він жив до того, як він зустрівся з Ісусом Христом. Його життя було, можна сказати, звичайним таким пеклом. Його якими кайданами би і ланцюгами не в'язали, він то все ламав, трощив. І його той демон, ті демони гонили його по пустелі. Ну і знаємо, що пустеля – це завжди таке місце, де людина не дуже хоче бути, бо там не є комфортно. Пустеля завжди без таких засобів того людського існування. Але так само і на пустелі ми багато пізнаємо правди про себе, про своє життя, про свої стосунки між ближніми, між Богом. Також бачимо, що робиться з цим чоловіком, коли він зустрічається з Ісусом Христом. Він сидить при ногах, сидіти при ногах, то стати його учнем, тобто прийняти цю вістку, добру новину, і навіть він йому каже до Ісуса Христа, що хоче він йти з ним. Каже Христос, що в нього є інше завдання – вернутися до того дому, де він жив раніше, і оповісти, що Господь йому зробив. Також одягненого, то означає, дорогі браті і сестри, повернути ту одіж, бо згадується тут нам і той блудний син, який вертався, який розтратив всі гроші, і ця одіж, яка була наповнена тими гріхами, то такий символ, образ. А бачимо, коли людина взагалі без того одягу, то вона втрачає гідність тої Божої дитини. Христос це вертає. Ну і найцінніше – це мати той ум, ясність того життя. Фарисеї, які як не були близько біля Ісуса Христа, вони не бачили оця їхня злоба та злість, оця ненависть до Ісуса Христа, вона так їх затьмарила, що от вони не могли побачити, що перед ними є самий Господь Бог, той, який зараз вип'є весь той гріх. Навіть сьогодні чого він має владу над цими злими духами? Тому що він складе остаточну жертву за наші гріхи, бо гріх – це завжди, коли ми підпадаємо гріхові, то диявол має над нами вже силу, владу, і ми то відчуваємо. І відчуваємо, коли ми йдемо до сповідальниці, як тоді відбувається з тою владою. Вже Господь не тільки прощає, а й повертає нам наново. І ми бачимо зовсім по-інакшому ці речі. Але знову приходить спокуса, яка показує, що то дуже гарне, дуже таке побожне, дуже таке потрібне, бо інакше ти вмреш, якщо ти то не зробиш. І так, знаєте, тисне, тисне людину.
А то, власне, треба просити про ту правдиву зустріч з Господом Богом. Бо там багато вилазить, де ще бракує Божої присутності в моєму житті, бо там або мої немочі, або наші гріхи. Ну і найцікавіше, дорогі браті і сестри, це оці люди, які побачили то все. Коли читати цю розповідь і не знати відповідей, і не знати, як вона закінчується, то ці люди мали би зрадіти, що той чоловік, який жив отаке страшне життя, що він зараз повернувся до того справжнього життя. То якби ми мали на парафії таку людину, яка би тут по подвір'ю, чи там де ще кудись, знаєте, це, а тут раз і бачимо, що вона зовсім інакша. І я думаю, що ми би теж злякалися. Ми би теж подивилися на цю ситуацію зовсім по-інакшому, і ми, ну, шукали би відповіді, що сталося з цією людиною, що вона пережила в своєму житті. Але страх огорнув тих людей не тому, що це, ну, та свині пропали. І нараз дивимося, як Бог діє в нашому житті через наших ближніх чи через інші якісь ситуації. І нараз оці всі наші втрати, які ми думали, що вони мають у нашому житті велику вартість, а Господь нараз як і тихенько так забирає, бо вони зайняли те місце, яке належить тільки виключно для Бога і для мене. Для Бога і так само для моїх ближніх, для моїх рідних. І це воно так потихеньки займає, займає. І ми нараз чуємо, що ми так, є та така спокуса, що Бог таки нам не підходить, що Він відійшов з нашого життя. І що цікаво, що Господь відходить. Ми нараз дивуємося. Та як то так? То хіба такий Бог? То треба їх було тих там файно висварити. Як ви не розумієте, що я Месія, я Спаситель світу? То ми так, знаєте, чисто по-людськи думаємо. Чи то нараз так ми файно побожно помолимося, вже такі побожні, здається, що нам вже ніякі спокуси не страшні. <laughs> Прийдемо додому. <clears throat> І тут повилазять всі наші свині. І ми чуємося тоді якось так по-свинячому, знаєте, і якось так здається, що нас ніхто не любить, але виявляється, що і Господь все одно тихенько, хіба що ми від нього відмовляємося. І нараз переважно такий Бог має померти. Отой такий, така ілюзія, такі вигадки, оці такий Бог такого суцільного сприяння, що Він має все допомагати в тих наших справах. Він має допомагати, але так само, дорогі браті і сестри, давати нам правдиве життя, справжній сенс. Я нараз так дивлюся на святих дідусів, бабусів. Здається, вони якби всі всіма забуті, знаєте, всі якби хтось ніхто їм дуже не цікавиться. Та ви ваше скільки є потенціалу, ваше скільки можливостей, і нараз ви з того всього користаєте. Але нараз ці наші образи, знаєте, чи ті всякі якісь такі речі, то з Божою допомогою їх треба поставити на своє місце. Дуже гарно сказав святий Августин, що гріх – це неупорядкована любов, що ми любимо, наприклад, на першому місці поставили те, що воно би мало десь стояти десь там на своєму місці. І з Божою благодаттю, то Треба це упорядковувати, бо інакше там входить диявол, входять ці спокуси. І нараз ми так дивимося, що грішимо і грішимо і грішимо, але є нараз якийсь один такий гріх, де треба там просто відстригати з Божою благодаттю, щоб закривати ті двері до того, що входить диявол у наше життя. Не знаємо цього чоловіка, як так сталося, що у його життя війшло скільки багато оцих аж легіон. Ну, легіон то було по-різному, від 3 до 6 тисяч, до 5 тисяч війська нараховувалося в Римській імперії. Але бачимо, що яка б в нього безнадійна ситуація не була, Господь її звільнив. І нараз тепер ми можемо якось чутися, що ми так само під час цієї війни здані самі на себе, що здається, якщо нам не дають допомоги, чи не дають того, чи не дають те, всього, чи там весь світ проти нас. А ми повинні все одно просити оцю таку правдиву зустріч з Господом Богом для свого народу. Ту правдиву зустріч для себе, для своїх родин все одно хай нас оце не розчаровує, бо бачимо, що у Бога немає безнадійних ситуацій. І навіть, можливо, нараз це буде якоюсь ціною, що пропадуть там якісь наші свині. Якщо то воно має бути, щоб ми осягнули правду, правдиву свободу свого народу, те обличчя, той одяг, той розум, того сенсу свого життя, свого існування, то слава Богу. Хай Господь дасть нам сили, щоб ми ці завдання могли виконувати кожен на своїх служіннях, на своїх професіях, так само у своїх родинах, на своїх місцях до тих, яких Господь нас кличе. Тому просімо Господа Бога, не розчаровуємося, що зло діє, його дуже багато діє, але ще є Божа присутність, яку треба запрошувати, треба Бога просити благодаті на ті речі, які ми не можемо робити. Хай Господь це керує, провадить. То особливо, коли ми дивимося новини. Там все нам сказано, за що треба Бога просити. І будуть на язиці сидіти ці слова прокльонів. Дорогі браті і сестри, відрікаємося цих речей. Прокльони не тільки діють тим, до кого ми скеровуємо, вони і на нас, це наші гріхи. Треба просити Бога благословення на ці завдання, на ці труднощі. І велика радість нас має охоплювати, коли бачимо, як Господь тихо, непомітно зцілює моє серце, зцілює серця наші в наших родинах через оцю нашу турботу. Сьогоднішня служба Божа, вона не вирішує всіх питань, вона не виганяє всіх демонів з нашого народу, знаєте, з нашого суспільства. Але ми робимося якісь інакше. Ми йдемо з Господом Богом і приходимо додому, і маємо можливість потурбуватися, маємо можливість подякувати одне за одного, також і попросити цих дарів на цей тиждень, який Господь нам готує. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!